Ми показуємо маленьку частину нашої колекції. Тут є представлені з Лемківського регіону, з Яворівського, з Буковини і деякі, які були поширені загально по всій Україні. Жінки ніколи не ходили з розпущеним волоссям. З цього приводу побутувало дуже багато забобонів, які допомагали їм пам'ятати, наскільки не можна цього робити. Це вважалося суспільною відповідальністю цілого села. Тому як тільки одружувалися, їм ритуально пов'язували ту першу хустку на весілля. А далі, оскільки ходити тільки в хустці, то зрозуміло, що в кожного регіону виробилося багато цікавих способів, як ту хустку зав'язати. Почнемо з лемківського. Прибиралося повністю волосся з чола. На чоло плитко вдягався чепець, щоб було потім видно вишиття. І зверху отака дається біленька, теж оздоблена вишиттям хустинка. Без жодних загинів чи заломів. Кругленьку робимо голову. І рівно назад відводимо кінці, зав'язуємо хустку.
Але хустка надає відчуття затишку, захищеності. Недарма наші бабусі, прабабусі носили хустки, носили чепці, носили намітки. Дуже комфортно. А судячи по температурному фону, ще й дуже тепло.
Наступним варіантом спробуємо яворівський. Тут за його основу йдемо отакої форми чепець, який називали бавниця. Він має стрічки. Тут хустку треба постаратися зав'язати так, щоб вийшов дзьобочок. І робите загинці на вушках. Це така велика мануфактурна хустка бродівська, відповідно її так називали, тому що там була розташована мануфактура, а в'язали багато де по Україні. Оскільки хустка дуже велика, така вона має на собі вибите тло. Щоб його найкраще пов'язати, її вже не складають по діагоналі, а в'яжуть прямо. Тут є два способи. Один з них поліський, починається з того, що хустку ви кладете от як плащ собі, просто так на плечі чи на голову відразу. І оці кінці, які у вас спереду, зав'язуєте на потилиці. А тепер те, що залишилося, оці довгі кінці, підбираємо наперед. Оскільки ця хустка дуже довга, ми можемо їх навіть скрутити. І в'яжемо кінчиками на чоло. Коли хустка була більш квадратна, то можна було залишати такі маленькі вушка. Яскравіше, як правило, може бути з квітами. Треба чимало загнути, щоб коли ви будете підгортати собі довкола шиї, Оці торочки у вас опинилися, ну, так якби, як коралики. Теж обв'язуєте довкола горла.
Зазвичай жінки власноруч створювали одяг для себе, а от хустку купували. Це було ознакою достатку сім'ї. Її дарували, коли хлопець хотів задобрити дівчину. Пов'язували сватам у разі позитивної відповіді молодиці та символічно зв'язували руки нареченим під час весілля. Іван Кадусько, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.